Ударів по Харкову протягом доби не зафіксовано, повідомляють у штабі оборони. Але артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад тридцять населених пунктів Харківщини.
О вісімнадцятій двадцять п'ять в селі Малі Проходи Харківського району внаслідок обстрілу горів будинок. О тринадцятій в селищі міського типу Дворічна пошкоджено один приватний будинок, поранено сорокашестирічну жінку. О десятій тридцять в селі Липці Харківського району було влучання в комунальний навчальний заклад. В місті Ізюм внаслідок детонації боєприпасу поранено шістдесятидев'ятирічного чоловіка.
Також дванадцятого травня, за даними штабу оборони, внаслідок серії масованих обстрілів Вовчанська з різного виду озброєння пошкоджені приватні будинки. Постраждало семеро людей. Як звітують рятувальники, протягом доби ворожі війська спричинили п'ять пожеж.
Через обстріли у селі Борова Ізюмського району горів хвойний ліс на площі одного гектара. У селі Осинове Куп'янського району горіла трава на площі півтора гектара. На кільцевій дорозі міста Харкова горіла автомобіль та трава на площі сто квадратних метрів. В селі Козача Лопань Харківського району сталося дві пожежі, під час яких горіли житловий будинок на площі шістдесят квадратних метрів, а також гараж та господарча споруда на площі тридцять квадратних метрів. Усі пожежі були оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес.
Щодо ситуації на лінії фронту, то за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили дев'ять атак, зазначають у штабі оборони.
Зокрема, відбили атаки у районах населених пунктів Петропавлівка, Берестове Харківської області. На Харківському напрямку відбили дванадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Лук'янці, Вовчанськ, Бугруватка та інших.
Триває евакуація з прикордонних населених пунктів Богодухівського, Чугуївського та Харківського районів області. Наразі евакуйовано вже п'ять тисяч сімсот шістдесят два жителі, зазначають в Де Ес Ен Ес. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нхуен, Харків новини. За даними Генштабу, ситуація на Харківському напрямку на тлі наступальних дій російських окупантів нині залишається складною. Вона динамічно змінюється. Так, зараз ведуться бої за Вовчанськ. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до п'яти батальйонів та не рахується із власними втратами. Так, уточнили у Генштабі, тільки вбитими на цьому напрямку окупанти втратили за добу понад сто солдатів. Вживаються заходи щодо знищення противника, який вклинився в нашу оборону. Продовжується розгортання резервів для стабілізації ситуації.
Вранці Р Ф вдарила по Вовчанську, скинувши на місто авіабомби, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Є загибла та поранені. Під завалами одного із житлових будинків знаходилась родина з чотирьох осіб. Господар оселі зміг самостійно вибратися з-під руйнацій до прибуття рятувальників. Врятовано двоє чоловіків. Ще одна жінка загинула. У російському Бєлгороді під час повітряної тривоги і після роботи місцевої Пе Пе О зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Загинули щонайменше кілька людей, а ще понад двадцять постраждали, повідомляють у РосЗМІ. За словами керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе у, звинувачення росіян в обстрілі силами оборони України будинку в Бєлгороді не відповідають дійсності. Це міг бути підрив або побутовий вибух, який ворожа пропаганда використовує у власних інтересах. У грузинській столиці Тбілісі спецназ ем ве ес почав силовий розгін акції протесту проти ухвалення в цілому закону про іноземних агентів. Про це повідомляє Ньюз Джорджія. За даними грузинських ЗМІ, кілька мітингувальників після затримання були побиті. Британія передає Україні найбільший за час вторгнення пакет військової допомоги, повідомляють у Міністерстві оборони України. Пакет включатиме п'ятсот мільйонів євро, а також чотири мільйони боєприпасів, більше тисячі шестисот ракет та чотириста автомобілів, у тому числі сто шістдесят автомобілів «Хаскі». У Варшаві спалахнула масштабна пожежа в одному з торгових центрів. Місто огорнула хмара чорного диму. Людей просять не відчиняти вікна в квартирах і не наближатися до місця загоряння. Повідомляється, що горить великий комплекс із тисячу чотирьохстами магазинами та пунктами обслуговування. Україна посіла третє місце на Євробаченні дві тисячі двадцять четвертого року, зруйнувавши стереотип щодо другого порядкового номеру виступу у фіналі, який з року в рік означав невдачі. шістдесят восьмий пісенний конкурс пройшов у Швеції. Перемогла Швейцарія, друге місце посіла Хорватія.
Були вибухи, це працювала П П О, тому таке дійсно лунають дуже часто повітряні тривоги і неможливо нехтувати цим. І в котрий раз я звертаюся до харків'ян, щоб були дуже уважними, не нехтували сигналами повітряних тривог, але то, що стосується цих вибухів, то це працювала наша система протиповітряної оборони. Місто Харків обстрілюють і ракетами С триста, і шахедами, і дійсно дуже багато часу лунають повітряні тривоги, бо тактична авіація нашого противника підіймається і вона б'є кабами. Так, звісно, Б'ють і по місту Харкова, і по районам області, Харківської області, але тоді лунають повітряні тривоги. Практично кожного дня ми маємо вибухи і прильоти чи то по місту Харкова, чи то по передмістю Харкова. І пам'ятаєте, що у нас було дуже таке жахливе події, коли при обстрілах постраждали вісімдесят будинків, з них п'ятдесят – це приватні будинки, а тридцять – це багатоквартирні будинки. Ми практично усунули всі, всі, всі ці руйнації, окрім, на жаль, трьох приватних будинків. Один з них повністю зруйнований, а два інших мають дуже серйозні ступені руйнації, їх неможливо відновити поки що. Тому все, але нам вдалося підключити і електропостачання, і водопостачання, і всі ці будинки зараз з комунікаціями.
У підземній школі Харкова пробний навчальний день для учнів закладів середньої загальної освіти індустріального району. Загалом тут облаштовано двадцять ось таких класних кімнат. І можливість навчатися у дві зміни мають дев'ятсот учнів. Наразі ж уроки вже проводяться у шістнадцяти класах, а учнів до школи прийшло двісті шістдесят. І для вчителів, і для школярів перший день традиційного навчання тут, кажуть вони, урочиста подія. Та й атмосфера у школі нагадує свято першого дзвоника.
Сьогодні у нас тут і першачки, і четверті класи, і одинадцяті класи. Ми сьогодні проводимо два уроки. Саме головне – це у нас зараз безпека. Наш перший урок пов'язаний з безпекою. Безпека в житті, життя в безпеці. У нас другий урок з нагоди дванадцятого травня, День матері. На перший урок в понеділок, тринадцятого травня, вони заходять згідно з розкладом. І на першу зміну, і на другу зміну. За потребою ми будемо навчатися в червні місяці для того, щоб надолужувати освітню програму.
Уроки сьогодні символічні. На одному з них, присвяченому Дню матері та ненці Україні, малеча ретельно з любов'ю готувала подарунки матусям і бабусям та висловлювала їм свою любов.
Це іграшка, яку я зліпив, щоб подарувати мамі. Це Кося Вухань із незвичайних пригод в лісовій школі. Оченята рожеві, тому що це в мене такий був. І ще, щоб це був символ любові.
У цих першачків наразі урок безпеки, який проводять рятувальники. Своїми руками малеча виготовляє обереги, іграшки, які будуть їх захищати під час стресу. Школярі говорять, раді, що уроки розпочалися вже в травні, бо скучили і за партами, і за дзвониками на урок та галасливими перервами.
Я дуже довго цього чекала, коли ми прийдемо сюди навчатися. Мені подобається ця школа. Я дуже хотіла побачити свою вчительку, своїх друзів, поспілкуватися з ними. Мені подобаються усі уроки, але найбільше я чекала уроки математики, української мови та англійської мови.
А ось ця юна дівчина закінчує одинадцятий клас та планує пов'язати своє майбутнє з медициною. Тож, каже, відвідування уроків у школі – це гарна нагода для неї якісно підготуватись до складання іспитів.
Ми дуже раді, що у Харкові відкрилася підземна школа, бо це гарна можливість як і перевірити свої знання, і дізнатися про свої прогалини. Також це живе спілкування з однолітками та вчителями.
Так, коли навчання відбувається віч-на-віч з учителем, говорить викладач української мови, учні краще опановують матеріал.
І сьогодні, коли ми говоримо про надолуження освітніх втрат, то найперша умова – це сісти за парти, тому що коли ти бачиш кожного, ти можеш зрозуміти, що дитина розуміє, чого вона не розуміє, і тоді вже шукати рецепти для кожного.
Тетяна Положий говорить, справжні уроки першачки сприймають як цікаву гру, щось неймовірне і небачене раніше. Бо ці діти через карантин і війну були позбавлені відвідувати дитячі садочки, спілкуватися з однолітками.
Для дітей це неймовірна пригода, яку вони, я впевнена, запам'ятають на все життя і будуть розповідати своїм дітям, онукам і правнукам. Дай Боже, щоб вони до цього часу дожили і вони вперше зустрілися, уявіть собі, зі своїми однокласниками. От у нас два перші класи потрапили до школи. Вони вперше сіли за парти, вони вперше під керівництвом учителя будуть тримати ручку, наші першачки. Ну а одинадцятикласники матимуть змогу якісно підготувати до складання ен ем те.
Хоча навчання у підземній школі вже розпочато, продовжується набір учнів на новий навчальний рік. Кількість бажаючих вчитися очно вже зараз значно перевищує кількість наявних місць в одній такій безпечній школі, а це близько дев'ятисот, зауважують у міськраді. Тож, кажуть, дуже розраховують до вересня встигнути побудувати щонайменше ще три підземні школи в інших районах міста. Адже поки що харківські школярі навчатись віч-на-віч з учителем та однокласниками можуть лише під землею. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
На Харківщині графіки погодинних відключень стануть тривалішими. Як повідомили в ВАТ «Харківобленерго», це пов'язано з похолоданням та відповідним навантаженням на енергосистему.
У зв'язку із похолоданням і відповідно збільшенням навантаження, графіки погодинних відключень електроенергії у Харкові та Харківській області будуть збільшені на одну годину до чотирьох годин. Звертаємося до вас з наполегливим проханням за можливості економно споживати електроенергію, зокрема не вмикати одночасно декілька потужних електроприладів.
У Харкові та області діють графіки погодинних відключень. Для кожної адреси є належність до певної черги. Дізнатись деталі можна на сайті «Харківобленерго». А що ж до стану енергосистеми в інших регіонах держави, то за даними НЕК «Укренерго» спостерігається значний дефіцит. Тож з вісімнадцятої до двадцять четвертої години буде обмежуватись споживання промисловості. А при зростанні споживання українцями можливі аварійні відключення побутових споживачів.
Обмеження споживання – це необхідний захід для збереження стабільності енергосистеми після вже п'ятої в цьому році прицільної ракетної атаки ворога по електростанціях. В енергосистемі протягом майже всієї доби за винятком денних годин наявний значний дефіцит електроенергії. Причина – масштабні пошкодження українських електростанцій, через які вони не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до атаки. Вдень обсяг дефіциту електроенергії зменшується завдяки активній роботі електростанцій на В Д Е. В інші години нестача електроенергії є значною. Знеструмлені чотириста одинадцять населених пунктів через бойові дії. Є нові знеструмлення у Донецькій, Запорізькій, Харківській областях.
Енергетики наголошують, для уникнення відключень побутових споживачів «Укренерго» застосовує всі можливі заходи подолання дефіциту, імпорт та аварійну допомогу з країн Європи, обмеження споживання промислових споживачів.
Імпорт протягом доби з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови загальним обсягом шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять мегаватт на годину, з максимальною потужністю в окремі години до тисячі чотириста вісімнадцять мегаватт. З першого грудня технічна можливість імпорту електроенергії з Європи до України та Молдови складає тисячу сімсот мегаватт в годину.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Інтерактивна карта доступного житла для внутрішньо переміщених осіб. Над розробкою такого застосунку працюють в Україні. По суті, це буде інформаційна база даних із відомостями про об'єкти нерухомості. А щоб додаток був максимально корисним для користувачів, кажуть в уряді, необхідно провести всеукраїнську інвентаризацію всієї нерухомості усіх форм власності, що може бути використана для проживання В П О. Відповідну пропозицію вже підготували для розгляду у Верховній Раді.
Ми бачимо так, що ця інформаційна база буде з інтерактивною картою. Вона за рахунок інвентаризації обстеження буде наповнюватись об'єктами. Тобто буде можливість бачити на карті, де ці об'єкти, який їхній стан, скільки людей можна розмістити в кожному об'єкті тощо.
Інтерактивною картою зможуть користуватися переселенці, які матимуть можливість обирати об'єкт, де вони хочуть проживати, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи, які зможуть комунікувати з міжнародними гуманітарними та благодійними організаціями, зазначили урядовці.
Плануємо внесення такого законопроєкту на розгляд парламенту на найближчому засіданні тимчасової спецкомісії захисту прав В П О та інших осіб, постраждалих від російської агресії.
Таким чином, вся ця клопітка робота передбачає аудит та обстеження усіх об'єктів нерухомості, в яких можуть проживати переселенці. А результатом такої системної інвентаризації і має стати публічна інтерактивна карта. В уряді сподіваються, що застосунок допоможе переселенцям краще адаптуватися на новому місці. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини. Міжнародні благодійні організації надають всебічну підтримку українцям, які потерпають від воєнного російського терору. Так, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та сім'ї опікунів можуть розраховувати на фінансову підтримку. Стосується це тих родин і закладів, до яких були влаштовані двоє та більше дітей віком до вісімнадцяти років, і ці діти на момент звернення перебувають за межами України. Грошова цільова благодійна допомога розповсюджується на всю територію України, окрім тимчасово окупованих територій та зони активних і можливих бойових дій, йдеться на сайті організації. Кошти виплачуються фізичній особі, законному представнику дітей. Тож скільки може отримати дитячий будинок чи прийомна родина?
двадцять п'ять тисяч гривень виплачуються особі, до сім'ї якої були влаштовані діти, що на момент звернення перебувають у Польщі та інших країнах Східної Європи. тридцять п'ять тисяч гривень виплачуються особі, до сім'ї якої були влаштовані діти, що на момент звернення перебувають у Німеччині й інших країнах Західної та Північної Європи. сорок тисяч гривень виплачуються особі, до сім'ї якої були влаштовані діти, що на момент звернення перебувають у Туреччині, Грузії, Вірменії, Азербайджані та інших країнах, не зазначених вище.
Щоб стати учасником програми, заявники, які відповідають зазначеним критеріям, мають зареєструватись, звернувшись до уповноважених органів і служб у справах дітей за місцем свого перебування. В свою чергу відповідні служби направляють офіційний лист звернення щодо надання грошової цільової допомоги для забезпечення прав дітей, які перебувають за кордоном, на електронну адресу благодійної організації, яка і заснувала цей вид допомоги. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Веселі рухливі розваги для наймолодших, солодкі подарунки та зустріч з природою. Такий захід підготували для маленьких харків'ян та їх матусь з нагоди Дня матері. З завданням впорались на всі сто відсотків. Настрій піднято до позначки найвищий чи найвеселий.
Понад двісті дітей з багатодітних сімей, також з В П О діти також приймають сьогодні участь в нашому заході. Це стало можливим завдяки співпраці міської ради та бізнесу. Тому дякуємо дельфінарію Немо. Також сьогодні будуть подарунки дітям. Навіть такий складний час ми намагаємося зробити нашим дітям свято, щоб вони поспілкувалися і дуже весело провели час.
Я вважаю, що це дуже важливо, особливо в цей час для нас, харків'ян, тому що у нас немає можливості відвідувати дитячі садочки, школи. І те, що проводяться ось такі заходи, це дуже мені приємно, я дуже вражена і дуже вдячна нашому меру Ігорю Терехову, комітету у справах сім'ї, молоді та спорту, що підтримують дух наших харків'ян. Тому я дуже вдячна, дякую.
Приємно, дуже приємно, що можна разом із сім'єю провести приємні години. Я думаю, це, мабуть, найцінніші години за цілий день будуть у нас. Ми харків'яни, ми незламні. Дуже велике дякую за свято, за організацію свята, яке організували до Дня матері для наших, для матусь і для діточок.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.